Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста Житомира. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Сьогодні у нас на обзорі буде Solis 26 з газонними шинами. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Підвозиться, техніка підвозиться. У нас перебоїв з постачанням немає. Все є на складі, будь ласка, запрошуємо. Ось такий тракторець. Людина має три трактори. Захотів собі отакого тракторця. Ось він у нас три передачі. Трьохточка, два гідровиходи, вал отбора мощності 540 тисяч. Такий потужний, гарний тракторець. От. Mitsubishi мотор. Трьохциліндровий. Бошовське наладдя, лінзи стоять так, як і в цих скрізь. Ну, от такого тракторця підготували під клієнта. Черняхівський район. Має приїхати, робити тест-драйв і купувати. Отакий самоліт. Дякую всім, гарного дня.